До повномасштабного вторгнення російських загарбників херсонка Тетяна Бойко жила в оточенні краси та гармонії, проводила заняття зі студентами, разом з молоддю займалася змінами в дендропарку вишу, створюючи неймовірну красу, на яку приходили дивитися тисячі херсонців. Парад тюльпанів навесні в Херсоні був одним із найулюбленіших міських заходів. Повномасштабна війна змінила життя її родини, колективу, який вона очолює. У перші місяці окупації їй потрібно було піклуватися про студентів, які залишалися жити в гуртожитку, оберігаючи їх від небезпеки.
Звичайно, життя дуже сильно змінилося за ці два роки, і ми поміняли дуже багато міст, в яких ми жили, і зупинилися разом з університетом зараз в місті Кропивницькому. І ну, подобається тут дійсно і локації гарні, і дуже привітні люди. Ми дуже вдячні за такий радушний прийом. Ось тому, ну, дійсно життя змінилося, оточення змінилося, обставини змінилися, і війна змінила нас всіх.
Коли була окупація, чим ви займалися? Як проходили перші дні? Ви не думали виїжджати?
Спочатку ні, ми дійсно не думали виїжджати. Війну ми зустріли на роботі, і в нас стояли традиційно <laughs> заняття, це був робочий день, і ми заспокоювали. Я пам'ятаю, як я виходила на другу пару онлайн, тому що був продовжений карантин, наші діти, ну, переважно виїхали, всі займалися онлайн. І я пам'ятаю, як я заспокоювала їх. А, а, ну, як виявилося, я більше заспокоювала себе особисто, тому що повірити в те, що почалося повномасштабне вторгнення, було, ну, для двадцять першого сторіччя дуже дивно. І <clears throat> ми продовжували працювати. Якийсь час заняття припинилися, тому що було незрозуміло, важливо було зберегти життя і викладацькому складу, і студенти. Ми зрозуміли, наскільки важлива професія викладача в такий час, оскільки ми несли відповідальність за дітей, які лишилися в гуртожитках. Ми зрозуміли, що коли не стало продуктів, закриті магазини, дітям потрібно щось їсти. Потрібно було якимось чином забезпечувати, ну, їх, ну, безпечне перебування, облаштовувались і переформатовувались укриття. Тому, ну, це був такий сумбурний, важкий, незрозумілий нікому період. І я пам'ятаю, ми не стільки думали за свою родину, за свою дитину, ми, ну, тому що у нас по факту виявилось багато дітей. Наші студенти – це наші діти, і нам важливо було зберегти кожного і вберегти їх і від небезпечних обставин, наскільки це було можливо, і заспокоїти, тому що і ментальне здоров'я також почало всіх підводити, нервові зриви, незрозумілі обставини, дівчата багато плакали, а ми собі цього не могли дозволити, ми мали бути сильними, бо ми дорослі. І, і ну, ця відповідальність, вона була дуже <clears throat> ну, відчувалася особисто мною, я не могла розслабитись дуже довго. Якась така ситуація.
Ви з родиною і з викладачами ходили і на мітинги. Ви тоді усвідомлювали рівень небезпеки і що рано чи пізно можуть прийти і до вас?
Ой, напевне, перші мітинги взагалі ми не розуміли, наскільки це небезпечно. І ми брали свого сина на ці мітинги, і багато хто з викладачів з наших ходили на мітинги зі своїми, ну, повним сімейним складом. Тому що, ну, нам здавалося, що якщо ми покажемо свою таку патріотичну позицію, однозначно проукраїнську, то окупанти підуть з нашої землі і підуть і більше ніколи не повернуться. І оцей рівень небезпеки ми зрозуміли, наскільки ми наражали себе, своїх дітей, свої родини, навіть, напевне, частково університет, вже після того, як ми виїхали з окупації. А виїхали ми з окупації вже тоді, коли <clears throat> останній студент факультету виїхав з гуртожитку, ми зрозуміли, що, ну, можна трошки видихнути в цей час і подумати про свою родину. А коли стало зрозуміло, що трошки затягуються ці, ну, ці часи окупації, небезпека підвищується, то дійсно стало таке питання виїзду. І прийшлось, да, виїжджати. Ми виїжджали вісімнадцятого квітня, це останній день, коли можна було виїхати через Снігурівку. Нам, напевне, пощастило нашій родині, що ми, ну, відносно легко <laughs> виїхали з окупації. Тому що пізніше наші викладачі, які співробітники кафедри виїжджали через Василівку, це було набагато довше, набагато складніше, небезпечніше, ну і неприємніше, звичайно.
Вони виїхали з окупації, а в цей час квітли тюльпани в дендропарку, висаджені руками її, студентів, викладачів восени. Квітли в окупації і гіацинти, висаджені навесні двадцять другого року в патріотичних кольорах. Спротив окупантам був у всьому.
Ми вирощували на виганки цибулини гіацинтів, вони підростали, їм треба був специфічний температурний режим, ми дуже довго за ними, значить, спостерігали, доглядали, холілі і виховували їх. Ось, і, і тут двадцять четверте люте. Ми їх зберігали, ці гіацинти. У нас є прекрасні фотографії, як вони стоять в аудиторії, ці триста штук гіацинтів, ем, фантастичної краси, фантастичного аромату. І блакитні, жовті, червоні, білі, вони були різноманітні, і так склалося, що більшість їх було блакитно-жовтих.
Яких кольорів?
Було прийнято рішення висадити цибулини гіацинтів в парку, створити невеличку алею, і висаджували ми їх, <laughs> звичайно, в націоналістичних наших національних кольорах. І такі невеликі клумби, комбіновані блакитним і жовтим кольором. Звичайно, ми дуже раді, що Херсон деокупований, і, ну, ніхто не бачив ту небезпеку, на яку ми наражали і себе, і університет, ну, такими проявами патріотизму і націоналізму нашого.
Ви виїхали родиною і отримали статус внутрішньо переміщеної особи.
Так. Так.
Ви людина, яка вже склалась по життю. Вам доводилось деякі речі починати спочатку. Що складного в статусі внутрішньо переміщена особа?
Це таке складне питання. Я думаю, що матеріальні речі дуже легко відновити, дуже важко відновлювати своє оточення, дуже важко відновлювати коло спілкування, заводити нові знайомства. Ми були, ну, в досить такому стресовому стані, коли дуже, не дуже хотілося спілкуватись з людьми, хотілося просто тихенько пережити цю ситуацію. Але час лікує, я, напевне, щаслива людина, оскільки в оточенні в моєму, в оточенні моєї родини не було зрадників. І тому нам трошки легше було. Ми спілкувалися з усіма своїми друзями, співробітниками, які лишилися в університеті. Ми з ними, наскільки це було можливо в той час окупації Херсону, ми підтримували зв'язок. І, напевно, ну, трошки легше ми переживали ці часи. І коли <clears throat> ми дізналися, що університет релокований до Кропивницького, то і ми приїхали до Кропивницького. Ми, напевно, і не думали дуже довго. Ми вирішили буквально за одну годину, що ми зі Львова переїдемо в Кропивницький. В нас є наші колеги, які з-за кордону повернулися і працюють зараз в Кропивницькому офлайн з усіма. Тому що всі скучили за своїми друзями, колегами, оточенням. Це, ну, такий дуже важливий фактор для нас, для багатьох був.
Тетяна, я бачила ваші світлини, коли ви поверталися після звільнення в листопаді дві тисячі двадцять другого року до Херсона. Ви зробили таку фотосесію на стелі. Які у вас були відчуття?
Це було абсолютне щастя побачити місто, яке, яке колись двадцять п'ять років тому мене закохало в себе. Це було щастя повернутися додому, обійняти людей, яких ти знав, ну, більшість частину свого свідомого життя, зайти до себе в дім, почути ці запахи, ну, якусь таку звичну обстановку. Це повернення додому, ну, воно окрилило. Воно дійсно окрилило і дало таку надію, поштовх, приземлило і повернуло коріння. Напевно, десь так. Такі якісь відчуття. Їх не можна ні з чим порівняти.
Звільнення Херсона надихнуло Тетяну Олексіївну разом з однодумцями активно працювати над тим, як зміниться дендропарк вишу, колекція якого постраждала від численних обстрілів російських військових.
Ми почали вирощувати ще до війни.
Посадковий матеріал вічнозелених рослин. Нам необхідно було <clears throat> змінити такий сезонний аспект, трошки збільшити кількість вічнозелених рослин в дендропарку. І особисто я пропагую для кожного міста збільшити долю вічнозелених рослин. Ось тому ми працювали і студенти, і викладачі, і не тільки, і працівники дендропарку, і підключились інші кафедри, і, і співробітники цих кафедр до цього під час окупації. Тому ем, ми не зупиняємось, ми вже це робимо, ми вже відновлюємо ті посадки, які постраждали, і створюємо нові колекції. Зараз ми висіяли дуже багато екзотичних рослин, привезли насіння з різних куточків світу. І сподіваємось, що вся ця екзотика нас порадує там через кілька років, там чотири, п'ять, потім двадцять, сто років, тому що це такі рослини, які будуть багато сотні років радувати херсонців вже і після того, як ми підемо, на наступне покоління залишаться ці рослини.
Ворог безжально щодня обстрілює місто, цивільну інфраструктуру, але Тетяна Бойко безмежно вірить в Зе Се У, продовжуючи підтримувати студентів, які зараз опинилися в різних точках не лише України.
Нам треба бути оптимістами і нести оптимізм. Дітям ми дійсно це передаємо своїм здобувачам і своєму оточенню. Не можна ніколи опускати руки. Ми зрозуміли це за два роки. І я думаю, що якийсь час ми будемо жити на два дома між Херсоном і Кропивницьким. З першого дня війни я налаштовувала завжди студентів на навчання, що ми маємо бути освічені. Наші знання обов'язково будуть пригождатись в будь-які часи. Сьогодні ми навчаємо студентів всьому передовому досвіду вирощування і лісових культур, і декоративних рослин, оскільки всі ці знання будуть необхідними нам при відновленні нашої області. Ми віримо, що в найближчому майбутньому область і всю Україну деокупують. І почнуться часи розбудови, коли потрібно буде величезна кількість випускників і нашого університету в тому числі, для того, щоб швидко, ефективно, по-сучасному відновити і всю Україну, і Херсонську область зокрема. Ми в це віримо, ми навчаємо цьому наших здобувачів і налаштовуємо їх тільки на позитив.